У Києві відбулася акція протесту перед автозаправними станціями із закликом не купувати бензин у російських компаній. Акцію організував рух «Відсіч», який вважає, що купівля російського бензину допомагає фінансувати інтервенцію Росії. Прихильники російського опозиційного лідера Олексія Навального поширюють інформацію про його долю перед будівлею суду, де починається слухання справи за звинуваченням Навального в наклепі. Навальний перебуває під домашнім арештом, йому заборонено користуватися соціальними мережами. Проти опозиціонера порушено кілька справ, які він вважає політично вмотивованими. Чиновники в провінції Хайбер-Пахтунква на півночі Пакистану заявили, що сотні шкіл останнім часом було закрито через проблеми безпеки і природні катаклізми. Також чиновники відзначили, що деякі школи все одно фінансуються, а вчителі отримують зарплати, попри те, що заняття не проводяться. У Ошському районі Киргизстану несподіване зростання кількості змій призвело до того, що в одній зі шкіл були скасовані заняття. Вчені з Киргизької академії наук вивчають причини такого явища і небезпеку, яке воно становить для людей.
Баш чыгарып келе көрдүңбү? Жинди түштү. Ама жинди түштү.
У Тбілісі відкрилася виставка великодніх яєць та інших виробів, виготовлених молоддю, в тому числі інвалідами. Святкова ініціатива під назвою «Мистецтво робить нас друзями» покликана допомогти соціалізації людей з фізичними вадами.
ქათმის შესასვლელი? აჰა, ამ ხელა კვერცხები და.
მოდი მომიჯექი გვერდზე.
აი, მოვიდა.